Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Бувають у житті складні моменти, коли різного роду труднощі і випробування звужують і утрудняють життєвий шлях. Бувають тяжкі ситуації, коли проблеми насуваються звідусіль, а надію на чиюсь допомогу чи порятунок залишається дуже мало або вже не залишається зовсім. А бувають фатальні, безвихідні моменти, коли повний крах, руїна, непоправиме горе приходять у життя. І здається, що це вже все, безвихідь, крапка. Але на небі є Бог, є той, для котрого немає занадто складної ситуації, безвихідного становища, фатального випадку, для котрого немає поразки і немає безнадії. Господь – Творець. Усвідомлення цієї істини відкриває широкі двері надії для всього людства. Якщо ти християнин, то, безумовно, вже маєш бути знайомий з цим поняттям. Якщо ж про Бога знаєш тільки частково, то маєш всі можливості пізнати Його ближче. І не просто пізнати, а запросити у своє життя для подальшої співпраці. Створивши людину, Господь дав їй усе найкраще – радість від життя і спілкування з ним. Він сам радів і втішався своїм творінням, однак прийшло горе. Диявол, противник Божий, позаздрив людині і штовхнув її на непослух. Прийшов гріх, а з гріхом біль, страждання і зрештою смерть. Присуд Божий вступив у дію. Здавалося б, прийшла поразка. Але Господь Творець. Ще в Едемському саду, виносячи присуд людині сатані, Бог звіщає про прихід Месії, про насіння жінки, котре зітре голову, голову змієві і принесе спасіння для людства. Господь створив усе добре, сатані вдалося це зіпсувати. Але Бог цар над царями і пан над панами. Тому вже в момент поразки він говорить про вихід із проблеми. В об'явленні ми читаємо. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей зітре їхніх, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. Господь, той, хто пообіцяв знищити смерть, витерти кожну нашу сльозу, позбавити крику, смутку, болю і створити все нове. Бог обіцяє все погане замінити на все добре. І ці слова стосуються не лише далекого майбутнього, а реального життя кожної людини. Вони актуальні для будь-якої сьогоденної ситуації.
Якою б тяжкою не була ваша проблема, Господь Творець, той, хто відкрив очі сліпонародженому, хто вигнав демонів з одержимого, повернувши йому розум і фізичне здоров'я, хто розв'язував поневолених різними гріхами, сьогодні хоче творити щось нове у твоєму житті. Те, чого ти, можливо, дуже прагнеш, або на що вже й зовсім не сподіваєшся. Повір у Божі обітниці і дозволь Господу виконати їх саме сьогодні. Давайте саме для цього звернемось в одній молитві до Господа. Наш Небесний Батько, і знову сьогодні ми приходимо до Тебе, дякуючи Тобі за великий дар Твоєї любові, яку ми ніколи не зможемо до кінця оцінити. І навіть всю вічність будемо пізнавати її глибину і ширину. Дякуємо Тобі за Твого Сина. Дякуємо Тобі за те, що маємо надію, що в любих складних моментах і проблемах нашого життя Ти завжди поруч. І як батько-творець, ти знаєш, як вирішити всі питання, як створити різні обставини так, щоб ми могли, Господи, вийти з наших проблем, з наших переживань і бід. І навіть тоді, коли нам здається, що виходу вже немає, Ти даєш його нам, дивно відкриваючи нам, який шлях чекає нас попереду, якщо ми будемо йти з Тобою. Благослови сьогодні наших глядачів в ім'я Ісуса. Амінь. Ну а я, як і завжди, бажаю вам хорошого дня і Божих благословень. І прощаючись, нагадую, ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.